Вітаю вас на каналі Дім Шкереберть. Ну що ж, зараз ми подивимося, що саме для розпаковки надіслав нам спонсор магазин вейпів Димок. Також не забувайте підписуватись на наш канал Дім Шкереберть, ставити лайки і дзвіночки. Не забувайте підписуватись на наш канал Дім Шкереберть, ставити лайки і дзвіночки. На каналі Дім Шкереберть сьогодні стрім присвячений енергетикам, який смакує краще. Кажуть, що іграшки від компанії Юнчі зроблені зі шкідливого пластику. Але це неправда. Спонсор нашої рубрики «Перевірено» конструктора Юнчі. Юнчі. Майже як Лего. <clears throat> Тільки запахом. Не забувайте підписуватись на канал Дім Шкереберть. Спонсор нашої рубрики «Перевірено» конструктор Юнчі. Конструктор Юнчі. Майже Лего. Тільки запахом. Не забувайте підписуватись на наш канал Дім Шкереберть. Ну а спонсор нашої рубрики «Перевірено» конструктор Юнчі. Конструктор Юнчі. Майже лего. Тільки з запахом. <clears throat> Не забувайте підписуватись на наш канал Дім Шкереберть. <clears throat> Вітаю вас на каналі Дім Шкереберть. І у нас сьогодні свято. десять мільйонів підписників! І в честь цього святковий огляд лапши швидкого приготування. Яка з них найкорисніша? М? М? Перевіримо, в рубриці «Перевіримо».